Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретанова втулка стійки стабілізатора. Підходить для великої кількості автомобілів, таких як Daewoo, Hyundai, Infiniti, Jeep, Lexus, Mazda, Mitsubishi, Nissan, Opel, Saab, Suzuki та Toyota. З повним переліком ви зможете ознайомитися в описі під відео. Всі деталі професійно підбираємо за VIN-кодом автомобіля, але при необхідності уточнити якісь моменти ви зможете задати це питання менеджеру при оформленні замовлення. На даний товар надаємо гарантію 1 рік без урахування пробігу. Деталі від виробника Polypro виготовляються із чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництво Франція. Жорсткість як в оригінальних деталях. Актуальні ціни та наявності зможете уточнювати у нас на сайті Poly.in.ua. Багато відповідей на найчастіші запитання, такі як що краще, поліуретан чи гума, варто ставити на авто чи не ставити, як впливає колір на якості поліуретану, ви зможете знайти у нас на каналі, тому ставте дзвоник, щоб не пропустити відео, та підписуйтесь на наш канал.